Дуже полюбляю ігри на розбудову власного бізнесу, і от настільна гра «Маленька факторія», яку локалізувало видавництво Ігромаг, саме про це. Тут вам потрібно стати найкращим торговцем, але на початку у вас буде лише кілька монет, а вже потім ви поступово будете виробляти ресурси, торгувати ними, а також зводити будівлі. А перемагає тут той, хто набирає десять чи більше балів впливу, або ж просто той гравець, який має їх найбільше, якщо вони закінчились у запасі. Перед вами будуть розкладені карти ресурсів трьох різних рівнів, а також окремий стосик з будівлями. А кожен гравець на початку буде мати свій тайл з кількома монетами. Якщо без деталей, то у свій хід ви обираєте одну з двох можливих дій. Це виробництво, коли ви хочете взяти собі якусь карту, сплативши її ціну в ресурсах, або ж торгівля, коли ви скидаєте власні карти, щоб купити собі щось за монети. А також у свій хід ви можете активовувати власні будівлі, що принесе вам різноманітних бонусів, ну і звісно ви будете поповнювати ринок. І таким чином по ходу партії гравці поступово розбудовують свій, так би мовити, двигун, накопичуючи та обмінюючи ресурси на щось більш цінніше, паралельно з цим заробляючи очки впливу. Ну і як я казав, хто набирає десять чи більше очок впливу, стає переможцем в партії. Якщо чесно, я був дещо здивований від цієї гри, бо судячи по обкладинці, нас тут чекає щось таке сімейне, більше орієнтоване на малечу і так далі. Сімейна так, а геть малявки сюди не вписуються, бо гра десять плюс, і вам тут справді потрібно добряче покумекати, щоб знайти найвигідніший для себе хід. І цим вона досить унікальна. Тут максимально приземлена тема, ніяких тобі магів, кристалів та іншої нечисті, а максимально практична пшениця, цегла, худоба і так далі. Коротше, тут є все для того, щоб виховувати правильне мислення у маленьких підприємців. І якщо ви забажаєте замовити собі цю гру, то просто пишіть мені в особисті повідомлення, і вона негайно вирушить до вас. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!